Вітаю в етері телеканалу ТВА, телепередача «Суть справи» у студії Аліна Рябко. Про процес розірвання шлюбу, про окремі зміни, що спричинила війна, та про окремі питання, що стосуються розлучення, говоритимемо сьогодні з кандидаткою юридичних наук та адвокаткою Іриною Бутирською. Вітаю вас!
Доброго дня.
Насамперед, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про процес розірвання шлюбу. Зокрема, в які терміни це відбувається та коли процес розірвання шлюбу відбувається у РАЦСі, а коли е, тільки через суд.
Розірвання шлюбу через органи реєстрації актів цивільного стану може відбуватися тільки за наявності двох умов. Перша умова – це наявність згоди обох з подружжя на розірвання шлюбу, а також за відсутності спільних дітей у шлюбі. Якщо ж від шлюбу є діти, або, наприклад, один із подружжя не бажає розірвати шлюб, або байдуже ставиться до офіційного оформлення розірвання шлюбу, то єдиний шлях, яким чином розірвати такий шлюб, це звернення до суду. Щодо строків такого розірвання шлюбу, то, звісно, розірвання шлюбу через органи державної реєстрації актів цивільного стану є набагато коротшими. Це один місяць з моменту звернення такого подружжя до органів реєстрації зі спільною заявою. Через місяць після звернення подружжя зі спільною заявою орган РАЦСу е, здійснює відповідний актовий запис про розірвання шлюбу та видає свідоцтво про розірвання шлюбу. Такий шлюб вважається припиненим з моменту видачі свідоцтва про розірвання шлюбу. Якщо ж шлюб розривається через суд, то е, тут строки є набагато більшими, е, що зумовлено особливостями судового процесу. Перш за все, це, власне, судовий розгляд займає, як правило, декілька місяців. Плюс е, суд може встановлювати е, подружжю строк для примирення сторін. І крім того, за результатами судового розгляду справи про розірвання шлюбу, суд ухвалює рішення. І це рішення, воно є документом, який підтверджує розірвання шлюбу. Але рішення суду набирає законної сили ще через тридцять днів після його проголошення. Тобто у будь-якому разі розірвання шлюбу через суд займає набагато більше часу, ніж розірвання шлюбу через органи реєстрації актів цивільного стану.
Тобто, якщо е, розірвати шлюб у РАЦСі, це орієнтовно місяць, так, за е, згодою обох сторін, так?
Так, але за умови відсутності дітей. Якщо є діти, то тільки через суд.
Зокрема, що стосується діяльності у вашій практиці, то судовий процес щодо розлучення – найдовший термін, у який розглядалися.
Ну, мені, напевно, пощастило, в мене найдовше це було місяців вісім, тобто там суд надавав строк для примирення, але це було найдовше, це ще пощастило, тому що, наприклад, у великих містах, там, де навантаження на суддів значно більше, ніж, наприклад, у маленьких містах, там процедура розірвання шлюбу через суд може зайняти і близько року.
Уточніть ще, будь ласка, які документи необхідні, якщо пара без дітей, якщо є діти.
Якщо пара без дітей звертається до органів державної реєстрації актів цивільного стану, то це при собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та оригінал свідоцтва про шлюб. І також там вже на місці можна, наприклад, заповнити ось цю спільну заяву подружжя для державної реєстрації розірвання шлюбу. Якщо ж е, хочуть розірвати шлюб через суд, то це плюс також треба позовну заяву та її копію для відповідача. Якщо у шлюбі є діти, то обов'язково копії свідоцтв про народження цих дітей і квитанцію про сплату судового збору. Е, До речі, щодо свідоцтва про шлюб, то до дві тисячі двадцять другого року судова практика йшла тим шляхом, що при поданні позову до суду про розірвання шлюбу обов'язково було подавати оригінал свідоцтва про шлюб. Але у жовтні дві тисячі двадцять другого року Верховний суд змінив дану практику, і на сьогоднішній день можна подавати копію свідоцтва про шлюб, і це суди вже приймають. Тобто не обов'язково для суду подавати оригінал.
Доволі актуальним є питанням, чи потрібно для розірвання шлюбу мати військовий квиток.
Тут все залежить знову ж таки від того, який шлях для розірвання шлюбу ми обираємо. Якщо це розірвання шлюбу через орган реєстрації актів цивільного стану, то в тій заяві, яка заповнюється подружжям для державної реєстрації розірвання шлюбу, передбачено обов'язкову графу відношення до військової служби. Тобто там обов'язково вказується інформація про відношення, наприклад, чоловіка до військової служби, а також інформація про військовий квиток або інший документ. І, тобто, якщо розірвання шлюбу здійснюється через РАЦ, то військовий квиток при собі мати обов'язково. Якщо ж розірвання шлюбу здійснюється через суд, то чинне законодавство на сьогодні не вимагає у позовній заяві вказувати інформацію, наприклад, про відношення чоловіка до військової служби, як і напряму не вимагає подавати військовий квиток як додаток до позовної заяви. Разом з тим, якщо подивитися на судову практику, то вже поодинокими є випадки, коли суд своєю ухвалою, наприклад, витребовує у, наприклад, чоловіка військовий квиток. Але на сьогодні це скоріше виняток, аніж правило, тобто через суд на сьогодні військовий квиток не є обов'язковим для подання.
У яких випадках розірвати шлюб неможливо?
Законодавством передбачено, що позов про розірвання шлюбу не може бути пред'явлений під час вагітності дружини або до досягнення дитиною одного року. Разом з тим, з цього правила також є винятки. Зокрема, це коли один із подружжя вчинив дії, які містять ознаки злочину щодо іншого з подружжя або щодо дитини. Це має бути підтверджено обвинувальним вироком суду, який набрав законної сили. Або якщо, наприклад, під час вагітності дружини або після вже народження дитини до досягнення нею однорічного віку, інший чоловік визнав себе батьком цієї дитини, або, ну, або добровільно, або якщо це було, наприклад, зроблено у судовому порядку. В такому випадку також дозволяється розірвання шлюбу до досягнення дитиною однорічного віку.
Чи є якісь зміни у процесі розлучення з початку повномасштабного вторгнення?
В цілому глобальних змін немає, але є певні особливості. Першою особливістю є розірвання шлюбу через органи реєстрації актів цивільного стану. Так, за звичайних умов така заява могла бути подана тільки за місцем проживання подружжя або одного з них, але в умовах воєнного стану можна подавати заяву до будь-якого органу державної реєстрації актів цивільного стану за вибором заявника. Наступною особливістю є те, що передбачено для всіх судових процесів на сьогодні, якщо одна із сторін процесу є військовослужбовцем, то це є підставою для зупинення провадження у справі. Тобто, умовно, якщо, наприклад, чоловік є військовослужбовцем, а тим часом дружина подала позов про розірвання шлюбу, і чоловік повідомляє суд про те, що він перебуває на військовій службі, це може бути підставою для зупинення провадження у справі. Разом з тим, якщо, наприклад, позивачем виступає сам військовослужбовець, то, знову ж таки, як показує практика, суди не завжди зупиняють провадження, тому що у нас в Україні передбачено добровільність шлюбу, і якщо, наприклад, чоловік військовослужбовець бажає розірвати шлюб, перебуваючи на військовій службі, якщо для нього немає проблеми у, наприклад, тому, що він перебуває на військовій службі, і він заперечує проти зупинення провадження у справі, то суди, як правило, продовжують розгляд такої справи. І третьою особливістю є, напевно, знову ж таки, та особливість, яка характерна для всіх судових процесів на сьогодні, це збільшена тривалість судових розглядів. Це зумовлено багатьма чинниками, наприклад, це дія повітряних тривог, у зв'язку з чим відкладаються судові засідання. Взимку це були проблеми з енергопостачанням. Також це можуть бути збільшені строки доставлення поштової кореспонденції, тому в цілому всі судові справи на сьогодні розглядаються дещо більш тривалий термін, ніж за звичайних умов.
Чи можуть вимушено переміщені особи, які перебувають в інших містах, відповідно, подати заяву на розлучення?
Так, звісно, вони мають такі самі права, як і інші громадяни України. В цілому позов, наприклад, про розірвання шлюбу, він подається за загальним правилом за місцем проживання або перебування відповідача. Тобто, якщо відповідачем виступає внутрішньо переміщена особа, то тут уже є вибір на сьогодні або подавати до суду, який є за місцем реєстрації проживання такої особи. Наприклад, це може бути суд, який знаходиться або на тимчасово окупованій території, або на території, де ведуться активні бойові дії. Ну, в такому випадку треба ще е, дивитися, чи взагалі цей суд функціонує, тому що багато судів, наприклад, на тимчасово окупованих територіях на сьогодні вони призупинили свою роботу. Але це також не є проблемою, тому що е, коли якийсь суд призупиняє свою роботу, то Верховний суд визначає інший суд, який буде розглядати справи, які були підсудні цьому суду. Тобто це перший варіант – пред'являти позов за місцем реєстрації місця проживання. І другий варіант також на сьогодні дозволяється подавати позови за місцем реєстрації особи як В П О.
Тобто вже є певний вибір. Ну і крім того, що позови про розірвання шлюбу пред'являються за місцем е, проживання відповідача, також е, може бути в окремих випадках е, пред'явлення позову за місцем знаходження позивача. Це, наприклад, якщо на утриманні позивача є малолітні діти, або, наприклад, за станом здоров'я він не може е, звернутися до суду за місцем е, знаходження відповідача.
Одне уточнення: повинен бути статус В П О чи е, його наявність не обов'язкова?
Ні, повинен бути статус В П О, це має бути офіційно зареєстровано, тому що якщо здійснюється пред'явлення позову, наприклад, за місцем реєстрації особи як В П О, то суд перед тим, як відкрити провадження, він звертається до відповідних органів, які здійснюють облік осіб, які є внутрішньо переміщеними, і перевіряє, чи дійсно така особа зареєстрована на відповідній території як В П О.
Чи можна розірвати шлюб, якщо один з подружжя перебуває за кордоном?
Так, можна, це не є на сьогодні проблемою. Знову ж таки, треба дивитися, який шлях для розірвання шлюбу ми обираємо. Якщо це розірвання шлюбу через органи реєстрації актів цивільного стану, то інший з подружжя, який перебуває за кордоном, за кордоном може звернутися до консульської установи України, там завірити свою частину заяви про розірвання шлюбу, передати цю заяву в Україну, і інший з подружжя, який перебуває в Україні, може сам піти до органів реєстрації актів цивільного стану і подати цю заяву на розірвання шлюбу. Якщо ж необхідно розірвати шлюб через суд, то у особи, яка перебуває за кордоном, є, по суті, два шляхи. Перший шлях – це звернутися за правовою допомогою до адвоката, який буде здійснювати підготовку документів в Україні, подання документів, навіть має право підписувати позовні заяви від імені клієнта, та може, відповідно, вести всі справи особи у суді. Якщо ж, наприклад, людина не бажає звертатися до адвоката, а хоче вести свої справи самостійно, то на сьогодні активно функціонує електронний суд, тобто це система, з допомогою якої можна подавати документи до суду, в тому числі позовну заяву, в електронній формі з використанням власного електронного цифрового підпису. Крім того, також добре функціонує система відеоконференц-зв'язку з використанням власних технічних засобів, тобто людина, не виходячи з дому, може брати участь у судових засіданнях за її е, справами, знову ж таки з використанням електронного цифрового підпису.
Зокрема, чи можна укласти договір з адвокатом дистанційно, щоб, до прикладу, особа, яка перебуває за кордоном, уклала договір з адвокатом з України, який би і займався цією справою?
Так, це також не є проблемою. Дозволяється укладення договору з адвокатом в електронній формі, тобто шляхом обміну електронними листами і підпису власне договору шляхом накладення електронного цифрового підпису. Це також дозволяється, і такий договір він прирівнюється до договору, укладеного в паперовій формі.
Зокрема, чи відрізняється процес розлучення, якщо пара, якщо обидві вони перебувають за кордоном? Як діяти от у такому випадку? Зокрема, якщо є діти і якщо дітей немає, і чи можна таки розірвати шлюб, перебуваючи за кордоном?
Якщо дітей немає і є спільна згода обох з подружжя, і вони обоє перебувають за кордоном, то вони мають право звернутися до консульської установи України за кордоном і там, так само як в органі державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, розірвати такий шлюб. Якщо ж у них є діти, то тут для такого подружжя в Україні передбачено лише судовий порядок розірвання шлюбу, то тоді так само, наприклад, або звертатися до суду через електронний суд, або звертатися за допомогою до адвоката, який буде вести справу цього подружжя, наприклад, у суді.
Чи є якісь нюанси чи відмінності у процесі розірвання шлюбу з іноземцем?
Звичайно, вони є, і тут треба враховувати декілька факторів. По-перше, треба враховувати взагалі, де було зареєстровано шлюб, чи в Україні, чи за кордоном. Якщо шлюб було зареєстровано в Україні, то такий шлюб можна розірвати, знову ж таки, або через органи РАЦСу, або через суд. Крім того, треба враховувати, громадянином якої саме держави є інший з подружжя, і дивитися на те, чи взагалі є між Україною та тою державою міжнародний договір про правову допомогу у цивільних та сімейних справах. Як правило, Україна з багатьма державами світу уклала такі договори, і в них передбачено певні особливості, в тому числі і розірвання шлюбу. Якщо ж, наприклад, іноземець бажає розірвати шлюб з громадянином України, то він має право звернутися до українського суду за місцем реєстрації місця проживання, наприклад, громадянина України іншого з подружжя. Але в такому разі слід враховувати, що всі документи, які складені іноземною мовою, обов'язково підлягають офіційному перекладу і можуть бути подані до українського суду тільки державною мовою, а відповідно, тільки у перекладі. Також, якщо буде вже рішення суду про розірвання шлюбу, то для того, щоб таке рішення суду можна було використовувати за кордоном, щоб воно взагалі мало за кордоном юридичну силу, воно повинно бути легалізоване у передбаченому законом порядку. Тобто це, як правило, в Україні накладається апостиль, і потім вже в іноземній країні таке рішення перекладається, і тільки тоді воно вже може бути використано, наприклад, за кордоном тим з подружжя, хто проживає, наприклад, є іноземцем.
До прикладу, якщо дружина громадянка України, там чоловік громадянин Італії, а вони проживають, до прикладу, у Франції чи у будь-якій іншій країні. Як тоді?
Тут також треба дивитися на правила, які діють у тій третій країні, де проживає таке подружжя. В цілому можна розірвати шлюб і в іншій якійсь країні, яка не є країною резидентства ані одного, ані іншого з подружжя, але треба, по-перше, враховувати ті правила, які діють у цій країні, І також треба враховувати, що те рішення, яке буде прийнято в тій третій країні, для того, щоб воно знову ж таки мало юридичну силу в Україні, воно потім повинно бути легалізовано у передбаченому законом порядку. Тобто, якщо, наприклад, як ви кажете, розірвати шлюб у Франції і принести в Україні, наприклад, в органи реєстрації актів цивільного стану документ французькою мовою, то це не буде мати юридичної сили. Треба це все легалізувати.
Хотілося б також детальніше почути і про розірвання шлюбу, коли є неповнолітні діти. Це відбувається, зокрема, як ви попередньо казали, через суд, але все ж таки, до прикладу, там, які є, скажімо так, підводні камені у цьому процесі?
Якщо є неповнолітні діти, то дійсно можна розірвати шлюб виключно через суд, але тут вся процедура залежить від того, наскільки досягнуто згоди між подружжям. По-перше, чи взагалі досягнуто згоди принципово щодо розірвання шлюбу загалом, а також чи досягнуто згоди щодо таких питань, як поділ майна подружжя, визначення місця проживання дитини та стягнення аліментів. Якщо е, згоди з якихось цих питань не досягнуто, то це іде позовне провадження, тобто особа, яка ініціює цей процес, позивач, вона звертається до суду з позовом е, ну, про розірвання шлюбу, і також, е, крім питання про розірвання шлюбу, особа може звертатися до суду із е, позовом про стягнення аліментів, про визначення місця проживання дитини та про поділ майна подружжя. Ці всі питання вони можуть бути об'єднані як в одній позовній заяві, відповідно розглядатися в межах одного провадження судового, або можуть всі бути як окремі судові справи. При цьому немає значення, в якому часовому порядку будуть подані ці заяви. Тобто можна подавати, наприклад, заяву про стягнення аліментів, навіть ще не розірвавши шлюб. Можна е, спочатку розірвати шлюб, потім вже вирішувати питання про поділ майна подружжя, потім вирішувати питання, наприклад, в судовому порядку про визначення місця проживання дитини. Тобто ці всі питання вони можуть бути вирішені окремо, кожне у окремому судовому провадженні. Якщо ж між подружжям все-таки досягнуто якогось консенсусу, спільної згоди, то тут все набагато простіше, передбачено, називається це окреме провадження, тобто подружжя має право подати до суду спільну заяву про розірвання шлюбу, але тут є ряд умов. Тобто вони перед тим, як подавати цю заяву до суду, повинні досягти згоди щодо того, з ким буде проживати дитина, яку участь інший з подружжя буде приймати у вихованні такої дитини, а також повинен бути обов'язково нотаріально посвідчений договір про сплату аліментів, з тим, щоб дійсно гарантувати право дитини на отримання аліментів від того з батьків, з ким вона не проживає.
Це були усі питання, які встигаємо обговорити. Нагадую, про процес розлучення говорили сьогодні з кандидаткою юридичних наук та адвокаткою Іриною Бутирською. Дякую вам. Ну, аж з вами ми прощаємось. До зустрічі в етері телеканалу ТВА.